Всім привіт! Вітаю вас! З вами Наталя. Перед вами каталог торгової компанії Farmasi на січень двадцять п'ятого року. Ось така чудова новинка в нас буде там далі, побачимо по каталогу. І що? Нам компанія, як я вирахувала, звісно, помади я не рахувала, але рахувала, що акція є на помади, то взагалі сто сорок п'ять кодів у нас по акції в цьому каталозі. сто сорок п'ять кодів. Поїхали! Дід Мороз з нами. <laughs> Так. Січень дарує шалені знижки. Акція. Так. Тут нема. На бібі крема акція. На сісі крема акція, дівчата. Супер, велика економія. На півпрозора пудра. На бібі пудру акція теж така прям суттєва. Ось у нас пудрові рум'яна, пудрові акція. На ось таку красу у нас теж, на всі три. І, до речі, я рахувала тільки один, а тут іще додається. сто сорок сім у нас. Так, бо це все різне, бачите? Палетка ось буде по акції. Тіні чудові, палетки тіней. Суперові, просто тіні суперові. Ось кремові тіні для повік. Акція. Фіксатор макіяжу. Так, олівці. Підводка фломастер. Дивіться, які ціни гарні. Туш для брів. Класно, мені подобається. Так. На ось цю туш буде акція. Дуже гарна реклама, прям так гарно, класно зроблено. Так. Кремова помада знову буде по сто дев'яносто дев'ять, дівчата, супер, дуже крута помада. Ось така буде по сто дев'яносто дев'ять, одна і вісім грама. Глазурована бібі доглядова помада буде теж дешевша. Ось такі красоти, дивіться, боже, блиски для губ. Матова буде дешевша, триста три гривни.
Пла, пламер, плампер, то есть, топер, теж акційні. Олівці механічні, які не, не потребують, щоб їх підстружували. Дивіться, які сумки. Сумка шопер. Black і Brown. Чорна і коричнева. тридцять два на сорок п'ять і тринадцять це буде дно, така ширина дна буде. Фурнітура, ручки та кнопка. Колір коричневий, чорний, матеріал П В Х. Прозора. шістсот гривень, дівчата. Повинна бути крепка, но не знаю. Дивіться, ще новинка в нас є. Це в нас така ось шкіряна косметичка. Ой-ой-ой. Вона виходить плоска. Так, і що? тридцять на двадцять один. Тобто в неї дна нема, вона така прям, як папка буде. Шкіряна. Шкіра. тридцять на двадцять один, дівчата, сімсот гривень, трошки дороговато. Ось така сумка-валіза, хто багато мандрує. Я таку не купила, трішки зажала грошей. Ось така сумка біорозкладна. Не знаю, я не подивилася огляди, хто купував уже, яка вона по витривалості. Біорозкладна сумка з нетканного матеріалу. Ну, пишуть, що в магазин, на тренування, на пляж. Сьогодні замовлю. Сьогодні в мене замовлення є тридцять дев'ять на тридцять дев'ять і десять сантиметрів ширина дна. Я люблю, коли є дно. Я не люблю без дна. дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ризикну показати вам. Так, парфюми. Тут акцій нема. Нема. Парфумовані водички. Є акція. Є клас. Клас. Є акції, дівчата. Дешевше. От щоб набори. Я думала, перед, ну, що будуть набори, наборів немає. Чоловічі водички теж парфумовані. Всі парфумовані води. Фарм сто мілілітрів, вісімдесят мілілітрів, сто сімдесят п'ять, правда, новий. Бачите, шутерсмен. Ай, клас. Так, пульс. Тут п'ятдесят, дев'яносто теж по акції, сто. Дуже великі об'єми. І стійкі дуже чудові. Це в нас, дівчата, бальзами. Баль... А, бальзам після гоління, до речі. Це гель для душу, гель для душу. А це бальзам після гоління. Я не, не бачила раніше. Я думала, що все йдуть уже гелі для душу. Для неї і для нього по сто мілілітрів. Шикарні бодімісти, шикарні. Такі. Це сто п'ятнадцять мілілітрів, а тут у нас іде, дівчата, аж двісті двадцять п'ять.
Подобається мені. Зараз в грудні дешевше. Я брала по такій ціні. Мені подобається цей унісекс спрей антипреспирант, великий об'єм. Повернули, бачите, в каталогі шикарні наші дезодоранти. Дуже чудові, реально. Акція на кулькові дезодоранти. Чоловіки і жінки, два чоловічих і три жіночих. Все менше і менше стає. Так, Smart Love Series – це Україна. Дуже класно, зарекомендувала себе дуже гарно. В грудні зараз іде акція. Тому поспішайте замовити. Крем чудовий. Та все, все, вся лінійка чудова, це виробництво Україна. Це теж виробництво Україна. Бачите, все наша Україна. Скраби, все так. Зараз ціни в грудні на Smart Love, на наше українське виробництво продукції. Зараз є акція в грудні. Так що поспішайте замовляти, все дуже класне, необхідне, все те, що ми користуємося кожного дня, потрібно нам постійно. Обалденне мило. Та все, все чудове, все чудове. Я відполірую меблі, чудово, запах дуже приємний. Це антистатика, коли електризуються речі, теж дуже класний. Порошок ось такий я сьогодні отримала. Плямовідник я отакий отримала. Зараз дуже хороша акція на них. Так, тканинні маски, тканеві. Тканинні, все-таки я правильно сказала. Так, чудова зубна паста. Чудова. Ми просто в захваті від цієї зубної пасти. Зараз, до речі, на маленьку йде акція в грудні. Класна, класна, відбілююча, дуже, дуже-дуже гарні сто тридцять грамів, великі об'єми. Дуже реально смачні пасти. Ще я користуюсь іншою компанією, але мені та не так зайшла паста, як ця Фармасі. Так що буду купувати, дасть Бог. Повернули зубні щітки. Крута ціна на це мило. Хамам і перлина. Дуже ароматні, натуральні мила. Дуже класна ціна. І тут у нас іде сто двадцять п'ять грамів мило. Дівчата, це суперове мило. Воно погано змилюється, отак скажу вам. Довготривале. Так, бальзами чудові для губ, теж акція. Зручно брати з собою. Креми теж зручно брати з собою, шістдесят три гривни. Якщо ви представник, для вас двадцять п'ять відсотків знижки взагалі. Дуже класні і вже перевірені роками. Так, це ось так. Буде акція на скраб для тіла, дуже ароматний. Так, на лаванду п'ятсот мілілітрів. Це у нас іде гель для душу. Маска для волосся, дівчата. Ні, це лосьйон для тіла, перепрошую, лосьйон для тіла. Маска для волосся ось. І на олію буде теж акція.
Так, я дуже люблю цю лінійку. Ви знаєте, хто мене дивиться, що з коричневим цукром мені дуже подобається ця лінійка. Знову йде акція, окрім на кондиціонер нема. Зважайте, що у нас вже в грудні повернувся кондиціонер для волосся двісті мілілітрів. Дуже крута річ. Знову йдуть акції, дивіться, з мінералами моря, супер, і е, з оливою. Тільки на кондиціонер для волосся не йде акції. Він так і буде сто п'ятдесят дев'ять гривень, дівчата. Те все дешевше, суперове, дуже висока якість. п'ятсот мілілітрів універсальні шампуні чудові. Потім буде акція на ось цей дуже ароматний гель для душу з екстрактом вербени. Дуже ароматний, класний, і саме на нього буде. На лаванду не буде. Так, чоловіча лінійка. Так, чоловічий шампунь та гель для душу два в одному. Його тут триста шістдесят мілілітрів, на нього буде акція. Ідея подарунку, до речі. Потім на парфюм буде. Парфюм чудовий, просто чудовий, дівчата. Це суперовий просто, теж акція. Для прямого волосся та кудрявого теж будуть акції на крем-стайлінги для волосся. Кератинова терапія, дівчата. У нас виходить що? Кондиціонер та маска. Потримали дві, дві хвилинки кондиціонер, потримали хвилин п'ятнадцять, буде вам маска для волосся, кератинове відновлення, суперова, двісті мілілітрів. І сироватка для волосся. Бачите, ціна, яка різниця. Кератинове відновлення. Дуже гарна лінійка. Фарби. Потім ось тут багато знову, навіть на розпродажній сторіночці, да, де в нас розпродаж, теж зробили менші, ще менші, дивіться, ще, будь ласка, що бажаєте. В мене є в наявності, є в наявності, є в наявності, є в наявності, без проблем. Так, переходимо на другу сторону. Буде крута акція, двадцять п'ять відсотків знижка на масажний гель з екстрактом каштана. Без різних умов, доктор Туна. Ось таку красуньку я сьогодні отримала. Ще не бачила, ще в коробці воно. Це в нас новинка, сироватка для сяяння з вітаміном С, доктор Туна, тридцять мілілітрів. Дуже крута. Буду бачити. Дивилася на неї огляди, то люди задоволені. Бачите? Ось такий набір іде. Два еліксира молодості і плюс металевий масажер. Теж буде велика знижка, п'ятсот гривень знижки. І на саму цю сироп, мультифункціональний еліксир краси доктор Туна буде теж знижка, бачите? Така суттєва, суттєва. Це дуже гарна ідея подарунку, там дуже все гарно оформлено і ефект дуже класний. Так, Аква. Лінійка. Все, дивіться, все йде по акції. двадцять плюс. Для сухої та зневодненої шкіри. Потім іде календула. Чудова лінійка теж. Коли обвітряна, коли суха шкіра, почервоніння, цей, коли така, я ж кажу, дивіться, для сухої та чутливої шкіри п'ятнадцять плюс. Дуже крута лінійка, дівчата, супер, там навіть є шампунь п'ятсот мілілітрів, вже знову повернули. Це йде для жирної та комбінованої шкіри обличчя, п'ятнадцять плюс теж. Все йде в акції, дивіться. Я оцей, деякий поріз, деяка е, щось укусило, щось десь запалення прищика. Дуже-дуже чудово допомагає. Герпес на губах. Дуже допомагає ця сироватка СОС з олією чайного дерева. Так, цей Lumiradiance іде відбілююча лінійка. Дивіться, теж ціни набагато зменшені. Звертайте увагу. Консультанти, будь ласка, для вас ще знижка мінус двадцять п'ять відсотків від цих сум, від цих цін. Дуже вигідно і дуже гарна продукція. Так, Age Reversist. Суперова продукція для будь-якого типу обличчя, шкіри, антивікова. Вона просто, вже ми її знаємо, зарекомендувала себе на дванадцятку. Це супер. У мене закінчується така маска. А оці, бачите, на неї нема знижки, да, виходить. На нічну маску нема знижки і на крем проти зморшок миттєвої дії Age Reversist. Реально, як ботокс тримає до восьми годин. Це настільки реально чудова річ, це супер. Так, Resurface. Це взагалі швидкодіюча, відновлююча лінійка для шкіри обличчя. Теж антивікова для всіх типів шкіри. І дивіться, які ціни. Все знижене. Я зараз користуюся, в мене йде крем, розгладжувачий крем для області навколо очей. Він такий густий, тако пальчиком дотронулася і вже мені вистачає от того, що я взяла. Це супер просто. Так. Патчі під очі. Ді, дітки наші. Це нуль е, з дня, першого дня народження, це три плюс. Спрей для полегшення розчісування волосся. Для ніг Доктор Туна дуже чудова лінійка.
Все йде по акції. А цей теж буде, бачите, двісті сорок сім, а не триста дев'ять. З паприкою. Для волосся. Тонке, ламке або слабке волосся. Це іде, коли волосся без об'єму, лінійка, теж акційна. Це йде для сухого волосся лінійка, три коди, три кроки. Сухе пошкоджене волосся, дівчата. Віталізінг ідуть. Так, ось у нас таке з чорним кміном. Іде концентрат і шампунь така п'ятсот мілілітрів. Потім проти лупи, теж буде дешевше, бачите, акційна ціна не двісті дев'яносто дев'ять, п'ятсот мілілітрів. І доктор Туна Віталізінг з екстрактом чесника іде, те, що я вам казала, концентрат, маска, потім двісті двадцять п'ять і п'ятсот. На це все йдуть, окрім цієї, крута ціна. Так, ось по п'ятсот мілілітрів і чотириста, і двісті двадцять п'ять ось така йде в такому форматі. А ці йдуть для жирного, коли луп, лупа, коли зуд, тобто дуже-дуже почервоніння знімає, дуже класно. І календула знімає почервоніння шкіри. Від десяти років батьки купують і діткам, якщо є подразнення шкіри, дуже класно календула це все знімає. Так, це в нас іде стайлінг для волосся. Все йде по акційним цінам. Класно. Так, Нутрі Плюс. Так, кава. Це колаген у нас іде. Це в нас іде кава з цикорієм та колагеном сто грамів. Кава з цикорієм сто і сто двадцять дев'ять ось така в пачках, в стіках. Чаї. Чай, до речі, без кофеїну, без цукру, без домішок. Дуже класні, дуже смачні чаї. Чаї реально смачні, мені дуже подобається. Та потім у нас ідуть дієтичні добавки. Це йде чотири плюс взагалі. Я зараз такі споживаю, я купила собі на три місяці. Порційний напій. Вже дуже багато. Так, це в нас колаген. Іде порційний напій колаген Нутрі Плюс. Формула краси. Бачите, волосся, обличчя, шкіра і нігті.
Кальцій, магній, колаген, куркумін чудове. Та всі чудові. Це ось рослинний напій алоє з манго. Для схуднення дуже чудова річ, дуже чудова, дійсно, харчові волокна. Тут ідуть і саме фруктові такі, ем, так, справжня щітка кишкін, кишечника. Ага, ха, так, харчові волокна, справжня щітка кишечника, сприяє виведенню токсинів, важких металів, холестерину. Для чого? Для повноцінного функціонування в шлунково-кишковому тракту та контролю ваги, зменшує ризик розвитку атеросклерозу, цукрового діабету, ожиріння, жовчокам'яної хвороби, алергії та деяких видів раку, сприяє виведенню токсинів, важких металів, холестерину. Ось так. Два рази, один-два рази на день, за тридцять хвилин до їжі. Курс один-три місяці. Тут у нас їх шістдесят сашетів. Якщо будете два рази, то на місяць. Якщо будете раз, то на два місяці. Ось так. Акції. Це у нас ідуть комплекс для жінок і комплекс для чоловіків. Спіруліна теж в акції. Дівчата, дивіться, вдруг що, без проблем. Замовляємо відразу. Тільки місяць починається. Так. Дуже все це круте. Містер Віпс, Біодім, дуже круте. Це просто нереальна якість, дійсно, екоприбирання. Зараз в грудні це все в акції стоїть. Без хлору, без парабенів, без сульфатів, без різних фарбників. Серветки прибирають навіть тональний крем з курток. Зараз оці пуховики, оце все. І тональний крем буває, ну, залишається на комірці. Дуже класно прибирає. Деякі фломастери дитина помалювала стіни. Дещо таке все прибирає, взуття чудово відчищає. Можна прибирати все в оселі. Це повністю іде біологічно чисті серветки Містер Віпс, Біодім. Чудові. Їх там сорок штук. Можна навіть сполоснути і потім іще раз, ну, використати їх там, доприбирати щось. Ось так, дуже чудові серветки. Таким був відеоогляд каталогу Фармасі на січень місяць. Щось подобається, щось цікаве, будь ласка, звертайтеся, замовлю з великою радістю. Подаруночок від мене обов'язково. Обіймаю вас. З вами була Наталя. Всього найкращого.